Пане Сергію, ну от багато йдеться зараз про те, що все-таки, бо спершу ну не так акуратно дуже говорили про те, що саме третю штурмову туди залили, але в мене питання навіть не про тих, кого саме, так, які підрозділи відправили на посилення, а те, що їх туди відправили. От все ж таки, це для того, щоб для подальшого утримання все-таки максимально можливо довго міста, чи все ж для того, щоб вивести ті сили, які були там раніше, які вже не перший місяць тримають там оборону, ну і потім вийти самим, залишивши місто.
Справа в тому, що Авдіївка на сьогодні є одним із таких найгарячіших місць фронту, і яка постійно вона піддається оцим хвилям атак. І очевидно, що росіяни, ну ми бачимо, що ці атаки вимірюються десятками, тобто тільки за минулу добу було понад 3 десятки, цієї доби вже більше, значно більше, і тому, звичайно, що і нам потрібно відповідати на такі атаки, тому що один боєць чи будь-яка позиція, яка відбила одну, другу, третю, четверту, п'яту, вже на шостій атаці, умовно кажучи, ну, очевидно, що виснажується. Ось саме для того, щоб вчасно міняти бійців, тобто для того, щоб підсилювати підрозділи, ну і фактично вводяться і застосовуються резерви. А ось на такій невеличкій ділянці фронту, от, власне кажучи, як Авдіївська ділянка, ну, очевидно, що і інтенсивність відповідно таких боїв, вона виростає в рази. Тому наше командування має чіткий план, розрахунок. І до тих пір, поки Авдіївка виконує своє основне призначення оборонного рубежу, тобто дійсно, поки наші втрати є значно меншими, ніж ворожі, тобто ми фактично сточуємо ось ці хвилі ворожих наступів, до того часу є сенс тримати Авдіївку як оборонний рубіж. Тим більше, що, звичайно ж, і в межах міста є панівні висоти, тобто це означає, що це більш вигідні позиції для наших оборонців. Ну, а те, що туди вводяться, ну, дійсно, такий елітний підрозділ, як 3-я окрема штурмова бригада, це свідчення того, що увага саме до Авдіївського гарнізону, вона посилена з боку нашого командування. Тому так, всією повнотою інформації володіє, звичайно ж, командування і командири на місцях, які вже мають вибудовані лінії оборони, і зараз вони, ну, фактично діють за вже заздалегідь розробленим планом оборони Авдіївки. Я тільки хочу звернути увагу, що з 2014 року, фактично, якщо ми подивимося на східні околиці міста, на карту, то побачимо, що дійсно вони співпадають ну, з тими лініями оборони по сходу, які і на сьогодні відстоюють наші захисники. Отже, це мова йде якраз про грамотну Вибудовану оборону саме от Авдіївки як оборонного рубежу. Тому, власне кажучи, і на місці командування буде приймати рішення, тобто які об'єкти Авдіївки обороняти або ж навпаки відбивати, як це було зроблено з основною трасою забезпечення міста.
От я хотів би детальніше, пане Сергію, зрозуміти, бо ну от цивільним людям справді важко зрозуміти там сенс утримання чи відходу на якомусь етапі з тих чи інших позицій. От може на прикладі тієї ж Авдіївки навіть так. От та межа, поки варто утримувати місто будь-якою ціною, так, де вона пролягає, з тим варіантом, коли настає момент, що все, ну треба відходити. Тобто як, ну, розуміють це військові, коли треба відійти, аби не нести даремних втрат, ну просто через фізичну неспроможність протистояти там переважаючі сили ворога, до прикладу.
В цьому випадку, звичайно ж, ні про жодні даремні втрати взагалі мова не йдеться. Тобто наразі сама по собі Авдіївка як оборонний рубіж, ну я повторюсь лише, що вона сповна виконує свою функцію. Тобто така сама, умовно кажучи, Авдіївка може бути по інших ділянках фронту, тобто, умовно кажучи, і там, де буде наш укріплений район, промислова забудова, в тому числі із бункерними спорудами, здатними витримувати керовані авіабомби. Тобто я нагадаю, що на Авдіївку висипається тонни, тонни дійсно вибухівки із цих авіабомб з літаків. Так от, такі позиції вигідно для нас утримувати. І тут є лише питання логістики. Чи забезпечується логістика, тобто чи здійснюється вивіз поранених, чи здійснюється регулярний підвіз боєприпасів, медикаменти, їжі, води і тому подібне. Тобто, якщо цю операцію можна виконати, значить дійсно є сенс утримувати місто. В усьому іншому випадку, звичайно ж, що ніхто просто не буде битися за якісь метри, якщо вони будуть зруйновані і вони не виконуватимуть функцію оборонного рубежу. От наразі Авдіївка ще поки що виконує таку функцію.
Дякую, пане Сергію. А от якщо говорити про перспективу, якщо для Путіна, так як кажуть, це справді політична ціль для того, щоб перед виборами, там, ну, до цих так званих псевдовиборів, їх варто вочевидь називати, ну, представити це там руському населенню як якусь там мегаперемогу. Зрозуміло, що ну, він буде робити все для того, там, щоб цю перемогу продемонструвати. Вочевидь, ну, можна прогнозувати важкі, справді, кровопролитні бої. Але чи означає це, що він протягом цього місяця, який там залишається плюс-мінус до виборів, що він кидатиме все абсолютно, що в нього є? І чи є в нього можливість накидати стільки там м'яса, стільки техніки, що, ну, Збройні сили фізично не зможуть їх перемолоти? Чи для того йому треба доведеться там оголяти якісь інші ділянки фронту і перекидати звідти сюди?
Ну, до речі, ці спроби вони були вже виконані. Тобто вже неодноразово з середини жовтня місяця на Авдіївку якраз були кинуті, ну, просто неспівмірно великі сили, які, в принципі, нераціонально використовувати. Тобто з позиції будь-якого командувача вже рівня полковника він чудово розуміє, ну, що це не та позиція, яку варто захоплювати саме отаким чином. Тобто потрібно просуватися, очевидно, по флангам, потрібно протискати нашу оборону там, де це можливо. Ну, дійсно велика ж ділянка фронту, фактично від Авдіївки і туди на північ до Куп'янська. Але схоже на те, що дійсно стоїть саме політичне завдання, і от саме тому, власне, тільки на одній Авдіївці, ну, подивімося на мапу, тобто це 30 кілометрів протяжність цього фронту, а знищено вже фактично, ну, людей більше, ніж за весь час перебування Росії в Афганістані. Тобто це втрати, які є просто, ну, неможливо нічим пояснити, окрім як політичної доцільності. Ну і наразі, що ж, для нас це зручно, хоча сама ситуація, вона є надзвичайно тяжкою, але із позиції саме, ну, військового розрахунку, наносити втрати в таких позиціях і викликати ворога, тобто щоб він просто спалював свої підрозділи, це для нас насправді є досить зручним. Ну і для росіян, до речі, також для їхніх командирів. Дуже часто на цих позиціях, коли вони підводять свої сили, їм зручніше спалити техніку, спалити особовий склад і відійти потім на перегрупування, тобто з тим, що вони, ну, не можуть виконати це завдання. Тобто, справді, цей тиск, він посилюється. Росіяни взяли собі тактику саме виснаження. Тобто, я повторюю, що не завдяки якимось вдалим штурмам, не завдяки, скажімо, влучним обстрілам, а саме завдяки тому, що, ну, хвиля за хвилею просто фізично виснажують оборонців Авдіївки. Тому що жоден кулемет, жодна зброя і жодна людина, наскільки би вони якісними, ефективними і вправними не були, вони не можуть 24/7 безупинно просто стріляти, перезаряджатися і знову і знову вступати в бій. От, власне кажучи, цю тактику обрали собі росіяни, ну, але і в нас введені також резерви, і отже, не всім, вже далеко не всі плани ворога вже їм вдається виконати.
Пане Сергію, а чи помилюся, якщо припущу, ну, як один з варіантів, що так само і перед нашими Збройними силами є завдання утримати, ну, ми розуміємо, що так, її треба утримувати максимально довго, поки це приносить результат там стратегічний, але все ж таки, що, ну, справді нам там треба так само от точно протриматись цей місяць, ну, чи означає це, якщо ми утримаємо там протягом місяця Авдіївку, то от, ну, що далі? Буде відкат назад, чи все одно вони будуть продовжувати до того моменту, поки, ну, не виб'ють українські збройні сили, поки не досягнуть тієї цілі, поставленої Путіним, ну, до виборів, чи продовжуватимуть вони і після це робити, на вашу думку?
Звичайно ж, вони будуть намагатися продовжувати це робити. Звичайно ж, будуть атаки, але ми повинні пам'ятати, що Авдіївка знаходиться в півоточенні фактично вже протягом 1,5 року. Тобто це ж не вчора ця ситуація утворилась. І ну, фактично вона була оточена із півночі, і з півдня, і там було всього кілька під'їзних доріг. Ну, ситуація була трошки краща, але загалом ситуація була несприятлива. Тобто ми, наші оборонці в Авдіївці, були завжди в цих несприятливих умовах. Але в той же час є певні цикли війни і є певні можливості наступальні. От в росіян фактично від початку жовтня продовжується от розгортання їхніх наступальних спроможностей, і зараз вони перебувають на піку своїх, ну, власне, наступальних спроможностей. І цей пік буде ще тривати, ну, за даними, знову ж таки, нашої розвідки, приблизно 1,5 місяці, тобто до березня місяця включно. Отже, наше завдання – збити ось цю наступальну хвилю, максимум завдати втрат під час цього наступу. І далі, звичайно ж, фронт буде поступово стабілізуватися, і за умови, якщо ми отримаємо достатню кількість зброї, ми зможемо переходити спочатку до ну, таких менших контратакувальних заходів, ну а далі можна буде розвивати вже це в більш масштабні операції.
Дякую дуже, пане Сергію, за роз'яснення. Сергій Кузан, військовий експерт, голова Українського центру безпеки і співпраці, був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію в Авдіївці.